Всім привіт, мої шановні друзі! А сьогодні я починаю проходження ігри Interregnum Chronicles Signal. Ну, про цю гру я навіть нічого й не знаю майже, тільки трішки почитав опис про неї, про якогось космонавта, який хоче розгадати якийсь невідомий сигнал, який йому чи поступив, чи щось таке. Тобто я майже взагалі нічого не знаю про цю гру. Ну що ж, пограємо. Вона тільки на англійській мові, що для нас це дуже погано, ну нічого. Щось я й переведу, щось здогадаємось самі. Якщо вам сподобається, буду її проходити і далі. Давайте подивимося, що це за ігрушка. Поїхали. Так, New Game. Налаштування я вже подивився. Ті, що мені потрібно, тому вже не буду заходити. Давайте починаємо. Так, загрузка. Так, головне меню, mainframe. Так. Memory, пам'ять. Ну, давайте запустимо Initiate. Так, yes.
Your presence is requested in the air interface.
Використайте праву кнопку миші, щоб закінчити, в общем, операцію. О, це ми вже в грі. Графіка непогана, шановні мої друзі. Десь ми в космосі. Круто. Ого. <laughs> Як мене в невісомості носить.
Your presence is requested in the air interface.
Так. Тримай по стінам. Ага, потрібно триматися поручні, походу. Ну, як бистро. Що в нас тут? Дивимося. Ого, скільки тут. Можна заблукати. А тут що в нас?
Your presence is requested in the air interface.
Так, сюди нам не потрібно, напевно, бо закрито. Це ми звідси... Так, звідси ми прилетіли. <laughs> Що в нас тут? Ого. Ого.
Your presence is requested in the air interface.
Сюди ми не зайдемо. Сюди не зайдемо. Давайте назад. Тобто, так, почекайте. Сюди. Сюди не зайдемо, значить тут сюди. Що це в нас таке? Що потрібно робити, я не знаю. Кудись ми до...
Your presence is requested in the air interface.
Використай E, I чи Q для переміщення, я так зрозумів. А, ну да. Наліво і направо, таким чином. Ага. Що ми тут зробимо? Комп'ютер, да? Hello World! <laughs> Привіт, світ! Якийсь код. Всі системи. Час останньої активації 6 років, 5 місяців, 11 днів. Мережі, мережі. Так. Зрозуміло. Я на станції. Взяв дані із сигнал CX-17. Використав дані для... Отримав дані. Проаналізував дані. Кінець. І так далі. Ну, і що тепер? Ага. Що мені це дало? Напевно, щось включив я. Сюди ми не можемо? Ні, сюди ми не можемо. Можливо, щось включив. Давайте подивимося. А, це униз, а то вгору. Я зрозумів.
Угу. Так. Виходить. Ага, ці двері відкрилися. Чи ні? То ми звідси. Можливо, ці двері відкрилися? Ні. Давайте подивимося, що тут. Можливо, тут двері відкрилися. Чи не двері, а шлюз, як правильно називати. Закрито. Не піддається. Так, не швиди, не швиди, чувак. Давайте сюди. Да, вообще жесть. Оце хто космонавт, так взагалі можна чокнутися на таких. Це і здоров'я треба, щоб було. Так, тут нас не піддається. Що робити? Можливо, щось з комп'ютером. Так, постривайте, постривайте. О. Так. Ага, щось запустив я дані. Запускаю дані якісь. Я так зрозумів. О. Пішло. Ми з вами ще й космонавти непогані. <laughs> Не знаю, що я роблю. А, потрібно, мабуть, щоб воно дійшло. Yes.
Your presence is requested in the air interface.
Ну і що я зробив? Неправильно щось зробив, напевно. Будемо розбиратися. Може, щось і наклацав. Може, щось і наклацав.
Your presence is requested in the air interface.
Може, ми щось тут не доклацали.
Або, можливо, щось там з'явилося, що потрібно натиснути. Ну, шановні, вибачайте, я не космонавт, тому мені можна вибачитися перед вами. Ти маєш перші модернізовані, в общем, збільшені дані до системи. Так як дані від сигналу отримані. Да, тут деякі багато такі системні слова, які я не всі розумію, звичайно. В общем, системою не зовсім зрозумів. Погано без переводу, звичайно ж. Ну, що я зробив, не знаю. Зараз будемо дивитися. Може, щось і не клацав. Можливо, там відкрилися двері. Шлюз. О, відкрилися! Уху-ху. А можна зберегти гру? Зберіг гру. Так, що тут? Ух ти. Круто.
Message from Earth received.
Повідомлення від Землі отримано. Чи від планети. Що мені робити з цим? Головне не заблукати. Так, вода, світло, температура. Сад. Ага, це потрібно контролювати, типу, щоб все було, як кажуть, чікі-піки. Тут я нічого поки що не зроблю. Що тут? Нічого. Так, добре, давайте.
Так, це ми звідси. Ні, тут ми ще не були. Що в нас тут? О, трішки FPS-ка. Щось я взяв у руки, якусь капсулу чи що це таке. Ого. Мене не вб'є тут? Не буду я поки що підходити. Просто жесть. <laughs> Куди я спускаюся, не знаю. Напевно, туди, куди треба.
Earthbound correspondence detected.
Напевно, спустився туди, куди треба. Так. Тут нічого ми не зробимо. Так, що в нас тут? Ну, тут можна реально заблукати, шановні мої друзі. Тут у нас закрито, да? Ага. Тут вже... Тут пін-код. Як завжди, пін-код треба шукати. Зараз ми... Що тут? Нічого не написано. Зараз ще ми тут пошукаємо, може щось цікаве. А що в нас тут цікаве? Ух ти! Оу! Нічого собі. Нічого собі. Напевно, оці потрібні кинуть кудись їх цей. Атмосферно.
Це ж не хорор, я надіюся. Це просто якісь скафандри. Я ж в скафандрі і так. Так. Що в нас тут? Що ми можемо тут взагалі зробити? Ага, вниз. Прохід униз. Може, ми правильно йдемо з вами. Або по кругу. Круто. Чи я вже тут був? Да, я тут вже був. Що в нас тут? А в ящиках цих просто... Ну да, тут це пін-код, я тут був. А де взяти той пін-код? Так, давайте. Давайте, давайте, давайте. Що це таке? Теж пін-код треба. Важкувато, як кажуть, переміщатися, ну. Ні, тут не треба пін-код. Давайте сюди. Можливо,
Garden humidity low. Administering water.
перевірити воду, я так зрозумів. Це що в нас? Рычажки, дивіться якісь. Чи ці рычажки, кажу. Так, давайте перевіримо. Щось там з водою вона сказала. Комп'ютер сказав. Так, де там, де та панелька, що ми бачили? Ага, ось. <laughs> Да, поки приловчився до управління, так.
Трішки незручно. Так, а що з водою тут? Оптимально 72. Що тут можна зробити? Напевно, десь треба щось запустити. Тут реально так багато всяких ходів, що можна запутатися реально. Я думаю, шановні мої друзі, давайте на цьому зупинимося. Якщо вам реально зацікавила ця ігрушка, то можна пограти в неї. Якщо вам сподобалося, я буду далі її проходити. Напишіть в коментарях. Знаєте, така доволі непогана. Що в цьому є? Та й про космос. Цікаво. Кому цікава ця тема, то можна... Давайте по порядку, тому що дуже багато куди тут можна піти, чи точніше полетіти. Ну, я так зрозумів, що не буде тут ніяких там монстрів, <laughs> чужих там <laughs> і тому подібного. Напевно, це звичайний квест, чи як там, симулятор космічний, чи щось в тому роді. Ну, якщо вам сподобалось, то напишіть мені в коментарях. Якщо хочете, щоб я пограв. Або пограв краще в Shade, далі почав проходити. Або напишіть, якщо хочете, щоб я в щось інше пограв. Пишіть мені, будь ласка, в коментарях. Ну і, звичайно ж, мене підтримуйте, як і лайком, вподобайкою, так і коментар напишіть любий. Та і фінансово люблю, щоб мене підтримували. Це дуже для мене величезний стимул, шановні мої друзі. Тому я дякую всім за увагу.